В області спостерігається незначна загибель посівів озимих зернових культур, розповіла Суспільному агрометеорологиня обласного гідрометеоцентру Ірина Ярмолюк. За цим полем одного з дослідних господарств, що біля села Брище Луцького району, де на зиму сіяли ріпак, вона веде спостереження.
Через те, щоб дуже багато було опадів і близько знаходиться водозатримуючий шар, утворилися такі весняні блюдця води, які не вбирає площа, і дивлюся, що ріпак тут теж в неприглядному стані. Така обстановка це буде по всій області. Далі туди на Полісся, то там положення, напевно, ще гірше. Там є навіть і підтоплення.
Для потреб господарства сіяла озимину жителька села Брище Оксана Луцюк.
Підживлюємо обов'язково аміачною селітрою, щоб дати їй стартовий ріст. У нас піски, то врожаї по мінімуму 40, 35-40 можна зібрати центнерів з гектара.
З гектара? Упродовж зими сільгоспкультури не були у стані спокою через теплу зиму, каже Ірина Ярмолюк.
За всю історію спостереження у нас температура піднялася до 12-14 градусів тепла в січні місяці. У нас агроспостережники знаходяться на Світязі, в Ковелі, Володимирі і в Любешові. Вони дають, що озимина добре перезимувала, тобто загибелі і випадіння зрідженості немає.
Упродовж січня-лютого відбирали зразки озимих зернових для відстеження, каже заступниця начальника відділу Головного управління Держпродспоживслужби в області Наталія Горпинюк.
Це здійснювалось у базових господарствах. В січні здійснювалось у 16 господарствах. На відрощених рослинах монолітів озимих зернових культур, пшениці, жита, ячменю спостерігається незначний інфекційний запас збудників борошнистої роси, кореневих гнилей, септоріозу. Спостерігається незначна загибель посівів, яка варіює в межах 0,4 до 1% рослин.
Під урожай 23-го року було у нас посіяно близько 180 тисяч гектарів озимих зернових і плюс 50 тисяч гектарів озимого ріпаку.
Про хорошу перезимівлю озимої пшениці свідчать рослини на цьому полі поблизу села Струмівка, сказала агрометеорологиня Ірина Ярмолюк.
Це є утворення нового кущика, і на кожному є додаткові ось корінці. Це говорить про те, що відновилася вегетація, і тому рослинка перезимувала дуже добре, одмерлих листочків немає.
Оксана Євпак, Валерій Фетисов, Суспільне новини Луцьк.